Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад, що вас буде чекати на протязі трьох днів. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Ви ще не визначилися з напрямом своєї діяльності, не знаєте, як поступити в своїх стосунках зараз. Що вас буде чекати на протязі трьох днів? Вас буде чекати перемога, тріумф у ваших справах, у всьому тому, що ви задумали. Воно буде все здійснюватися. Колесо фортуни повертається в вашу сторону. Що вас буде чекати на протязі трьох днів? Ви є маг, творець е, свого життя і всього того, що ви собі задумаєте, все у вас вийде. Ви отримаєте в тому перемогу. І в роботі, і в стосунках, і в всіх ваших проєктах. Всі ваші проекти, задуми, вони всі отримують перемогу. Ви отримуєте в них перемогу і признання. Що вас буде чекати на протязі трьох днів? Так. Ви будете мати радість, ви будете від того задоволені, від своєї перемоги у ваших справах. А також комусь випадає запрошення на забаву, на день народження, зустріч і гарне проведення, проводження часу з рідними, близькими і друзями. Не відмовляйтеся від цього запрошення, бо це вам все йде по долі. Що вас буде чекати на протязі трьох днів? Ви будете чомусь закриватися, Захочете бути наодинці самим собою і своєю роботою. І тим самим ви будете собі ставити якісь блоки. Закриєтеся і будете займатися тільки собою і своєю роботою. Вам поступить запрошення, новина, запрошення на зустріч на протязі трьох днів. Ви не будете вірити цим новинам. На протязі трьох днів у вас будуть якісь перепони в ваших справах, але ви їх всіх подолаєте. Ви подолаєте підвішений стан, ту паузу, яку у вас є в житті, затища, до вас проявиться на протязі трьох днів король жезлів, який до того мав дуже багато перепон, щоб до вас проявитися. До когось він приїде, а до когось він подзвонить або напише смс-ку. Зараз у нього з вами нічого не відбувається, якась пауза, мовчання. Він хоче змінити ту ситуацію, покращити між вами стосунки, тобто їх відновити, бо їх фактично і у когось поставлена крапка в стосунках. Так. Так як раніше вже не буде. Буде кінець тому підвішеному стані, кінець його маніпуляцій, так, обманів. <clears throat> Він проявиться по-новому.
Він відновить з вами стосунки, ви помиритеся, хто посварився, ви відновите з ним стосунки, і він запропонує вам руку і серце. Буде запрошення на якусь забаву, можливо, знайомство з його родиною. Це будуть е, хороші стосунки на довгі роки, які приведуть до створення сім'ї, офіційної стабільної сім'ї. І він виведе вас, той мужчина, з недоспаних ночів, з труднощів. Порада карт Таро для вас. Так, уникайте вияснення стосунків. Перестаньте печалитися. Не треба розчаровуватися, що було, то було. Відпустіть ситуацію. Це все вам по справедливості, по долі. А хто вам заважав, буде наказаний. Такий розклад. До нових зустрічей.